Ми за два останніх роки з цього арсеналу вивезли приблизно 50 тисяч тонн боєприпасів і розсередили їх на інших базах і сховищах. Значно підвищили технічність оснащеність цієї бази. Але ми маємо бути всі розуміти, це суспільство готове ми сьогодні повністю забезпечити інші бази по вищому вимогам, всі решти бази. Нам для того, щоб забезпечити охорону, повну охорону і оборону відповідно до сучасних вимог, необхідно приблизно трохи більше 5 мільярдів гривень. За 25 років існування незалежності на відновлення живучості сховищ і баз виділялося 15-20 мільйонів. На цей рік сплановано 92 мільйони. Але це теж дуже мало.